Ян Петер Балкененде, прем'єр-міністр Королівства Нідерландів. Народився сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в місті Капелле. Після закінчення середньої школи отримав вищу освіту у Вільному університеті Амстердаму. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому одержав диплом історика, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому – диплом фахівця голландського права, доктор юридичних наук. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році обирається до Палати представників парламенту Нідерландів, а з першого жовтня дві тисячі першого року стає лідером фракції партії «Християнсько-демократичний заклик». У липні дві тисячі другого року був призначений на посаду прем'єр-міністра Королівства Нідерланди. Повторно очолює уряд у травні дві тисячі третього року. Кавалер ордена Оранських Нассау. Одружений, має доньку. Завтра, сьомого червня, президент України Віктор Ющенко прибуває з дводенним офіційним візитом у Королівство Нідерландів. Запрошення відвідати цю країну глава Української держави отримав від королеви Беатрікс незадовго після своєї інавгурації. Було це у Польщі, де вони зустрілись під час вшанування шістдесятиріччя визволення в'язнів концтабору в Освенцимі. За час перебування в державі президент України зустрінеться з королевою тричі. Голландці кажуть, що ще ніхто з гостей їхньої країни не удостоювався такої честі. Сама ж королева Беатрікс в наших краях не бувала ніколи, на відміну від прем'єр-міністра країни Яна Петра Балкененде, з яким український президент матиме зустріч під час першого дня свого перебування в королівстві.
Шановний пане прем'єр-міністре, дякую вам за цю зустріч. Завтра розпочинається візит президента України до Нідерландів. Чого очікуєте ви від візиту нашого лідера? Чи будуть підписані якісь двосторонні документи? І які питання будуть пріоритетними під час ваших зустрічей з президентом Ющенком?
Let me start by saying that I'm very happy and grateful that President Yushchenko will visit the Netherlands.
Мушу сказати, що мені дуже приємно вітати президента Віктора Ющенка з офіційним візитом у Нідерландах.
It is an important occasion to strengthen the excellent bilateral relations.
Це чудова нагода для подальшого зміцнення прекрасних двосторонніх відносин.
And you can imagine when we have our meetings, we will talk about political context, political ties.
Під час наших зустрічей ми плануємо обговорити цілий комплекс двосторонніх відносин, зокрема політичні і економічні питання.
Uh, we'll talk about economic relations between our two countries. Uh, and of course, there are some documents that has to be signed, the joint action program, issues around uh, customs affairs.
Звичайно, ми маємо намір підписати декілька документів, серед них унікальна спільна програма дій між урядами України і Нідерландів на дві тисячі сьомий – дві тисячі дев'ятий роки, угода між Королівством Нідерландів та Україною про взаємну адміністративну допомогу у митних справах, меморандум про взаєморозуміння щодо співпраці в енергетичній сфері між Міністерством палива та енергетики України і Міністерством економіки Королівства Нідерландів та декілька інших важливих документів.
And I think it's important that we take benefit of being together and talking about the relations between Ukraine and the Netherlands. It's great that the President very happy and grateful that President Yushchenko will visit the Netherlands. It is an important occasion to strengthen the excellent bilateral relations. And you can imagine when we have our meetings, we will talk about political context, political ties.
Uh, we'll talk about economic relations between the two countries, uh, and of course the
Я думаю, що це буде серйозний показник наших спільних зустрічей.
Ваша держава є одним з найбільших світових інвесторів в українську економіку. Також ви є лідером серед країн Є С в двосторонніх торговельно-економічних відносинах з Україною. Напевне, вам відомо, що разом з нашим президентом в Нідерланди прилітає група бізнесменів. А цікаво було би почути вашу думку про сьогоднішній стан і перспективи торговельно-економічних відносин з Україною.
It's true. Uh, if you look to, let's say, the export of the Netherlands to Ukraine, it's increasing.
Насправді, якщо ви, наприклад, подивитеся на показники обміну експортними товарами між нашими країнами, вони зростають.
Uh, in two thousand four, uh, we are talking about, uh, five hundred thirty million euros, and it increased, uh, to eight hundred forty million euros in two thousand five.
У дві тисячі четвертому році ми констатували п'ятсот тридцять мільйонів євро, а у дві тисячі п'ятому вже більше вісімсот сорок мільйонів євро, тобто понад мільярд доларів.
I think this is a considerable progress, and it says something about, I think, the economic opportunities.
Я думаю, що це значний прогрес. Ми також будемо вести мову про економічні можливості та економічні зв'язки, а також залежність економічного росту від проведення економічних реформ у вашій країні.
And we have to strengthen the economic ties. And of course, it's also a bit dependent on the economic reforms in your, your country. The fact that, uh, people are investing, the fact that there is more, there are more trade relations, uh, clarifies that people do have confidence in the development in Ukraine.
Відомим є той факт, що голландці інвестують, встановлюючи двосторонні торговельні зв'язки, стає більше впевненості стосовно розвитку ситуації в Україні.
And I think it's important to go on with these economic reforms because investors and, uh, trade partners, they can see, uh, the opportunities in Ukraine.
Важливо продовжувати економічні реформи, оскільки ваші економічні партнери можуть побачити реальні можливості. Тому я впевнений, що у подальшому існує багато економічних можливостей для бізнесу у вашій країні.
So I really think that there are a lot of new opportunities in the near future.
Візит президента України в Королівство Нідерландів матиме дві частини – Гаазьку і Амстердамську. Зустрівшись в офіційній столиці з можновладцями та керівництвом провідних голландських компаній, глава української держави восьмого червня відвідає Амстердам, де, зокрема, виступить перед студентами університету. Показовим є і той факт, що, як розповів нам посол України в Нідерландах Олександр Купчишин, разом з Віктором Ющенком в королівство прибуває велика група українських бізнесменів.
Відбудеться зустріч, зокрема, з керівництвом компанії Shell. В умовах посилення питання чи загострення питання про енергетичну безпеку України, ви розумієте, це має надзвичайно велике значення. Адже Нідерланди одна з європейських країн, яка має надзвичайно потужні енергозберігаючі технології. Тому йдеться тут не просто про торговельні операції, а саме про інвестиційне співробітництво.
А що знають про Україну і чого чекають від візиту нашого президента пересічні мешканці офіційної столиці королівства?
Oh, <laughs> in five seconds. Uh, let me think.
Я про Україну, на жаль, знаю мало.
Balkenende, the, the Dutch Prime Minister, can ask the President of the Ukraine uh, how to make it easier to go on vacation to the to the Ukraine.
Я б з задоволенням поїхала відпочивати туди, бо чула, що у вас гарні місця, але не знаю, як це зробити.
I mean, <laughs> for us, it's uh, we don't know anything about, about the country here because there's no uh, commercial, no advertising or, or anything.
Було б добре, якби наш прем'єр і ваш президент обговорили, як голландським туристам краще організовувати свій відпочинок у ваших краях.
But
Що я думаю про Україну? Я знаю, що у вас дуже хороша футбольна команда. І більше нічого, вибачте.
Well, um, how we how we um, how we could could make the
Можливо, було б добре, якби наші лідери говорили про європейське майбутнє.
Я маю бізнес у Східній Європі і зацікавлений робити бізнес і в Україні, але переживаю, бо багато чув про мафію.
And one of the things uh, we are interested in to place production to uh, Ukraine.
Добре, що приїжджає ваш президент. Це дасть можливість з перших уст почути про те, яка насправді ситуація в Україні.
Uh, but we were warned for uh, to make it just as comfortable to live in Holland as in the Ukraine.
Якби я зустрівся з президентом України, то подумав би, як зробити таке життя в Україні, як у Нідерландах.
So uh, make Europe one.
І я думаю, це пріоритет.
And um,
Рівно за три місяці до візиту глави української держави в королівство директор однієї з нідерландських квіткових компаній Франк Тімерман презентував у Києві новий сорт тюльпана, який він назвав Віктор Ющенко. Ця іменна квітка має оранжевий колір і, як зазначено в її сертифікаті, нагадує про помаранчеву революцію.
Голландія – це країна красивих квітів. Але цікаво довідатися, як часто і кому дарує квіти прем'єр-міністр.
<laughs> um, if I would have to uh, present flowers, uh, I think the best thing is present to the people of Ukraine, um, because things changed in your country and you are looking to the, the future of your country.
Якщо би мені довелося зараз подарувати квіти, я би їх подарував мешканцям України. Тому що ви змінилися, ви дивитеся у майбутнє. І квіти як символ дружби, звичайно, я би подарував народу України.
Помаранчевий колір, який є кольором нідерландської королівської родини, також популярний у нас в Україні, він символізує нашу революцію. Ви, пане прем'єр-міністре, не раз бували у наших краях. Цікаво почути вашу думку. А от чим ще схожі наші народи, наші нації, наші країни?
Uh, you started your question with mentioning the color orange, and it is true, uh, the color orange is famous in the Netherlands.
Дійсно, говорячи про помаранчевий колір, варто відзначити, що він є визначним атрибутом для Нідерландів.
It's uh, linked to our royal family, but also if you look to, let's say, uh, sports events, like uh, football championships, you will always see the orange color.
І, як ви слушно зауважили, він є кольором нідерландської королівської родини. Також цей колір є популярним під час голландських спортивних заходів.
And I remember that color when I visited uh, Kiev.
Ви можете його побачити на наших вболівальниках під час футбольних матчів.
Uh, I went to the inauguration of President Yushchenko in two thousand five, but I also visited in two thousand four uh, your country.
Я також пам'ятаю помаранчевий колір під час свого візиту в Україну, коли я був присутній на церемонії інаугурації президента Ющенка у дві тисячі п'ятому році.
And I think it's so important to say that uh, made really enormous progress, uh, because there was a change, political change, and it was a peaceful development.
Також я відвідував Україну дві тисячі четвертого року. У цьому зв'язку хочу відзначити, що за цей період країна досягла значних змін, передусім це політичні зміни.
And that was so important. You're working uh, on the improving, the strengthening of your democracy.
Було збережено мирний розвиток подій, а це дуже важливо.
Ваша зустріч з президентом України відбуватиметься напередодні чемпіонату світу з футболу. Ви вже згадували про футбол, і Голландія взагалі славиться своїми футбольними командами. А цікаво, пане прем'єр-міністре, за яку команду вболіваєте ви? Чи знаєте ви щось про український футбол? І чи можете спрогнозувати, хто буде чемпіоном світу дві тисячі шостого?
Um, it's very interesting to talk about football.
Я думаю, що завжди цікаво поговорити про футбол.
And I notice it when I talk with colleagues in the country, we always are talking about uh, football.
Дякую вам за це запитання. Знаєте, ми з колегами постійно знаходимо час поговорити про футбольні баталії.
I remember uh, the great match I had for the European Championship uh, that was uh, organized in uh, Portugal.
Я пригадую прекрасний матч європейського футбольного чемпіонату в Португалії, але тепер усі говорять про світовий футбольний турнір у Німеччині.
But now we talk about the World Cup in uh, Germany. But also it is important to underline the context between the youth, uh, the young players, the football players, uh, in relation to the, the uh, match between uh, Ukraine and the Netherlands.
Важливою для мене подією стала гра між молодіжними збірними, особливо матч між Україною і Нідерландами. Я вважаю, що усі гравці, яким ще немає двадцяти одного року, відмінно зробили свою справу.
Uh, for those
І тепер і в Німеччині, і в Нідерландах усі з нетерпінням очікують чемпіонату світу. На вулицях голландських міст ви можете спостерігати помаранчеву атрибутику на будинках, на одязі, у програмах телебачення. Я думаю, що українська футбольна команда є серйозним учасником чемпіонату. Вона має багато цілеспрямованих гравців. Звичайно, я вболіваю за команду Нідерландів. Зараз ми повинні сконцентруватися на першому турі. Я також вірю, що українці та голландці отримують насолоду від перегляду футбольних матчів. Це надзвичайна спортивна подія. Важливо сказати, що спорт взагалі є важливою частиною життя, оскільки він знайомить та єднає людей, єдиних за духом. Що я зараз спостерігаю в Нідерландах, та це те, що спорт став фактором єднання. І я сподіваюся, що ця атмосфера єднання буде панувати під час чемпіонату у Німеччині.
Два роки тому Нідерланди головували в Європейському Союзі, і щорічний саміт Україна-ЄС проходив саме в цій країні. А вже невдовзі, під час референдуму щодо Конституції Європейського Союзу, народ цієї країни проголосував проти, чим розчарували керівництво країни. Ні прем'єр, ні інші нідерландські урядовці не приховували, що вони не хочуть, аби їхні земляки наслідували у цьому питанні французів. Але голландці все ж сказали Європейській Конституції «ні». І лідеру держави Яну Петеру Балкененде нічого не залишалося, як погодитись з волею співвітчизників. Чи означає це, що голландці тоді під час референдуму голосували взагалі проти співпраці в рамках ЄС? Прем'єр Балкененде переконаний, що ні. А ось що думають з приводу цього пересічні мешканці офіційної столиці Нідерландів?
Well, to be a part of the uh, of the European Union is, is for us it's it's very important because we, uh, in fact, as a tiny little country as the Netherlands is, uh, it, it's very important to see that you uh, that you can make more uh, sense if you're bigger uh, when you connect to the, the other countries.
Бути членом Європейського Союзу – це дуже важливо, тому що ми маленька країна порівняно з іншими європейськими країнами, і це нас, в принципі, рятує. І коли ви співпрацюєте зі всіма. Також ми маємо єдину валюту євро, і це дуже вигідно для всіх нас. Це нас об'єднає. Разом ви можете зробити багато, і торгівля також покращилась і спростилася.
I voted uh, yes for the European law.
Я був за Конституцію Є С, я говорив так.
Yes, I was in favor.
Ви, українці, боретесь за те, щоб стати членом Європейського Союзу, і ви бажані тут.
So I'm sorry that it was negative. I think what I said before, that every country must be one and every uh, every uh, uh, all the people in Europe must have the same uh, area and place and, and, and money to, to spend.
Я голосував за. Я не був сто відсотків впевнений, що саме так треба голосувати, але думаю, що усі країни мусять співпрацювати і бути єдиним, і всі люди в Європі можуть пересуватись вільно.
The European, uh, European Union is too big.
Європейський Союз став зараз дуже великим і дуже важко ним управляти.
It's uh,
Але я за те, аби Україна теж була у Є С.
uh, hardly to, to regulate.
А для цього, мені здається, вам треба бути більш хоробрими.
And I was one of the few, I think, that uh, voted uh, in, in favor of the, uh, the Constitution.
Я був серед тих небагатьох, хто голосував за Конституцію Є С. Я думаю, що голландці не вірять у те, що робиться в Брюсселі і Європі загалом.
There was not too many of us.
Мені здається, що Україна має бути поєднана з Європою.
I don't think that, uh, especially the Dutch have a lot of faith in, in what's happening in European politics.
Я знаю, що вона хоче стати членом Європейського Союзу, але я думаю, що це займе деякий час.
It's actually, it's for them. It just feels like it's too far away.
Я не знаю як, але Нідерланди мали б підтримати Україну в цьому.
That's about me and Ukraine. It's, it's too far away.
Ми мали б більше наближати східні європейські країни до Європи і Нідерландів, щоб ми не втратили їх.
And I know that it's might become closer once the, the more eastern parts of Europe uh, have connected with the E U.
Це важлива робота, і вона має проводитися.
Uh, I know the ambitions of the, of, of, uh, of the Ukraine to become more a part of Europe than actually.
Думаю, що Україна дійсно дуже перспективна країна на сході Європи.
Ваша держава була біля витоків створення Європейського Союзу і взагалі вона відома ідеями європейського єднання. Цікаво почути вашу думку, пане прем'єр-міністре, про перспективи української євроінтеграції, яку позицію займає тут ваша держава, наскільки активна ця позиція, і чи можуть якимось чином вплинути на неї результати референдуму у Нідерландах щодо прийняття Конституції Європейського Союзу?
It is true, the Netherlands is one of the founding fathers of the European Union.
Це правда. Нідерланди є однією з країн-засновниць Є С.
We always have been in favor of European integration.
Ми завжди сприяли процесам європейської інтеграції.
And um, of course, we are looking to development in Ukraine.
Звичайно, ми уважно спостерігаємо за розвитком ситуації в Україні.
Uh, Ukraine is important because it's such an important neighboring country.
Ваша держава є важливою країною-сусідом Європейського Союзу.
Um, I think it's good to underline that there are a lot of opportunities.
Я думаю, що усе це вигідно виділяє співробітництво та відкриває багато можливостей.
Uh, you know, there is an E U-Ukraine action plan.
Наприклад, план дій Україна-Є С.
And I think this plan is the possibility to strengthen ties, to work together, to strengthen relations.
Вважаю, що цей документ дає нам можливості працювати один з одним, зміцнювати наші зв'язки і відносини.
And I think that's what we have to do now, strengthen our relations.
Це дійсно те, що нам потрібно зараз – зміцнювати наші зв'язки.
Uh, I think it's too early to talk about membership yet of the E U at this moment, because it is so important now to talk in terms of how can we strengthen political and economic ties, what are common challenges and opportunities.
Мені здається, що на даний момент ще досить рано говорити про членство у Є С, бо наразі ми маємо усі подумати, як нам поглибити наші політичні і економічні зв'язки, які у нас спільні виклики та перспективи.
I think that is uh, what is at stake. If you look to the developments in Europe at this moment, um, people are talking not only about enlargement, but also about uh, a better internal structure.
Якщо ви зараз подивитеся на країни Євросоюзу, люди там говорять не тільки про розширення Є С, але й про покращення функціонування внутрішньої структури, яка повинна розвиватися.
The organizational structure of the E U has to be improved.
На мою думку, це було одним із питань для роздумів, особливо коли ми говоримо про результати референдуму стосовно Європейської Конституції.
And I think that's also one of the elements that was in discussion when we talked about the referendum about the E U constitution.
Голландці у порівнянні з нами, українцями, живуть скромно. Це видно навіть неозброєним оком. Варто порівняти хоча б будинок нашого Кабміну і скромного Бінненхофу, древньої споруди, в якій розташовані Сенат, Палата представників та уряд. В одній з середньовічних башт комплексу, яка називається Торенч'є, і знаходиться кабінет прем'єр-міністра. У офіційній столиці Гааги, де окрім нідерландських можновладців розташовані представництва та посольства іноземних структур, Мерседес побачиш в кращому разі один хвилин на сорок. Зате велосипед тут – це не лише найпопулярніший у голландців засіб пересування, а ціла філософія життя. Рік тому Міжнародне консультативне бюро з питань заробітної плати оприлюднило зарплатню перших осіб світу. Наш сьогоднішній герой Ян Петер Балкененде за результатами цього дослідження не найбідніший, але і не найбагатший лідер країни. сто двадцять три тисячі євро у рік, які він заробляє, це набагато менше, ніж отримують перші особи Німеччини, Британії чи навіть у сусідній Бельгії.
Партія Балкененде, яка в економічних питаннях завжди виступала з ліберальних позицій, увійде в історію Нідерландів, зокрема, як така, яка займає жорстку позицію щодо іммігрантів. Зокрема, нинішній уряд спробував ускладнити процедуру отримання громадянства країни. Така позиція стала наслідком цілого ряду вбивств, здійснених представниками етнічних меншин. Найбільш резонансним з них було вбивство відомого кінорежисера Тео Ван Гога, здійснене мусульманським фанатиком.
Голландці надзвичайно віруюча нація, і разом з тим ваша держава одна з найліберальніших у світі. Як, на вашу думку, уживаються ці факти разом?
If you look to the history of
Ну, якщо ви звернетеся до історії Нідерландів, ми завжди мали традицію толерантності та відкритості, особливо стосовно людей, які прибували до Нідерландів з інших країн. Це і є Нідерланди. Лібералізм присутній у нашій країні. Люди мають власну точку зору, панує широка свобода слова. Звичайно, у нас є деякі внутрішні суперечки. Проте, якщо ми подивимося на ситуацію у моїй країні, то ми не хочемо суспільства, яке базується на насильстві. Ти можеш боротися за демократію, проте ти маєш поважати й думку іншого. У тебе може існувати інша думка, але якщо вона є насильницькою, це вже переростає у проблему.
Незважаючи на те, що порівняно невеличка Голландія входить у першу п'ятірку за об'ємом на душу населення, як це не парадоксально, на владу тут теж люблять понарікати. Здавалося би, і що тим голландцям ще треба? Живуть як у казці, багато і щасливо. Колись, кажуть, бюро Motivation на замовлення одного з газетних об'єднань провело опитування про те, скільки голландців хотіло б запросити своїх можновладців на каву. Бажаючих виявилось менше п'ятдесяти відсотків. Учасники опитування, якщо вірити мас-медіа, нарікали на те, що становище в Нідерландах погіршується, що Кабінет міністрів замало опікується безпекою країни, не турбується про освіту, не зміцнює економіку, не вирішує проблему черг в системі охорони здоров'я, не проводить активну соціальну політику у ставленні до людей похилого віку. Тільки двадцять відсотків опитаних вважали, що уряд сприяє інтеграції іноземців в нідерландське суспільство. На запитання, чи є Кабінет міністрів прикладом дотримання норм і цінностей суспільства, тільки вісімнадцять відсотків дали позитивну відповідь. Було це два роки тому. А як сьогодні ставляться голландці до свого прем'єра та очолюваного ним уряду? Творча група програми «Аудієнція» вирішила провести своє власне розслідування.
The, per- the person, the Prime Minister of Holland?
Він дуже солідний і дуже надійний, і це важливо і для нас, і для всіх європейців.
What did I do different?
Що б я зробив по-іншому, якби керував урядом? О, цікаве питання. Боже мій. По-перше, я би підстригся і змінив свій імідж. Але якщо серйозно, то я би більше зробив у соціальному плані.
Як людина, наш прем'єр, мені здається, трохи замкнутий. Можливо, це пов'язано з тим, що він дуже релігійний.
That's a difficult question.
Якби я був Балкененденом, то я б найперше змінив зачіску.
I think he's a good man, but uh, most of the time I see him on T V.
Як особистість, я думаю, він хороша людина. Але, як на мене, мав би мати більше харизми і більше сили та частіше звертатись до людей.
I think he, he don't have any uh, charisma or power to, to, um, to speak to the people, and he's not a leader.
Думаю, що це все.
<laughs> Communication.
Я б на місці нашого прем'єра частіше спілкувався з простими людьми.
He's not a good communicator.
Він чудово веде переговори, але ми, його співвітчизники, не дуже часто бачимо.
So um, we don't see him so often.
І ще мені здається, що він слухає США, і мені це не дуже подобається, не дуже.
And um, he's always listening to the U S, only listening to the U S and not.
Я підтримую іншу політичну силу.
Other ideas. Uh, so. Uh...
As a person, um, I think he looks like Harry Potter, but I think he's actually quite a, he's, he's shown to be quite a good prime minister.
Як особистість? Я маю деякі претензії до його зовнішнього виду. Йому б варто бути більш стильним.
Um, I had my doubts at first, but he's, uh, he's shown to be a man of, uh, definitely a man of his words.
Але разом з тим він показав себе як сильний і добрий прем'єр-міністр. І він є людина слова.
And
I became Prime Minister in two thousand two.
Я прем'єр-міністром став у дві тисячі другому.
Um, my first cabinet did not exist very long because there were uh, some problems with one of the parties that were in government, and then we had new elections in two thousand three, and again we won the elections, and then we, I started with my second uh, cabinet, second uh, term.
Перший уряд, очолюваний мною, проіснував недовго, оскільки були деякі партійні проблеми. У дві тисячі третьому році ми знову виграли вибори. З того часу я головую в уряді.
Uh, next year in May we will have national elections uh, again, uh, so we, it will be a tough fight.
Наступного року у травні в Нідерландах відбудуться загальні парламентські вибори. Звичайно, у нас були певні проблеми, особливо пов'язані з безпекою в державі.
Uh, the last years were not easy because we um, had a lot of difficulties.
Маю на увазі два політичних вбивства, також загроза тероризму.
Uh, you know the problems in the sphere of security. We had two political killings, uh, the threats of terrorism.
У нас спостерігався економічний спад. Зараз ви можете побачити, що наша політика реформ є дуже вдалою.
We had an economic slowdown.
Колись ми були позаду деяких країн Є С, а тепер ми одні з лідерів.
Uh, but now we can see that our reform policy is very successful. Some years ago we were walking behind in Europe, and now we are one of the frontrunners.
Ситуація з безпекою справді стала кращою, ніж вона була декілька років тому.
And I'm very happy with that. The employment situation is, uh, is really improving.
Я дуже задоволений результатами нашої політики. Цей процес не був легкий.
Uh, the, the safety of the people, the security uh, is really better now than some years ago.
Звичайно, нас критикували, але з іншого боку, ви можете побачити успішні результати зараз.
Uh, so I'm very
Ви представляєте молоде покоління голландських демократів. Але наше знайомство, пане прем'єр-міністре, буде неповним, якщо ми не довідаємося, який містер Балкененде у житті, яка у вас сім'я, який ваш родовід, чим ви займаєтеся у вільний час.
married man. Um, I have a very sweet uh, daughter.
Я одружений, у мене чудова донечка, їй сім років.
She's uh, seven years old now. Um, I'm always uh, interested also in culture, in, uh, in sports.
Ви питаєте про мої захоплення? Це культура, спорт. Мені також подобається подорожувати, відвідувати різні країни, знайомитися з різними людьми.
Um, I was always active in uh, non-governmental organizations. That's also the reason why I'm so interested in the role of civil society.
Ти багато чому вчишся і аналізуєш свою ситуацію.
And I like it to be in other countries, learn a lot, and um,
Це стосується і України, де я зустрів багато цікавих людей.
Наших співвітчизників у Нідерландах небагато, і організованої української громади як такої тут немає. Трудові мігранти, яких сьогодні багато по цілій Європі, Голландію оминають. Щоправда, у тутешніх вузах навчається немало студентів з України. А голландські хлопці охоче беруть собі за дружин українок. Про те, що до наших дівчат сильна половина королівства не байдужа, прем'єр-міністр країни переконався на власному досвіді.
Традиційно гості нашої програми розповідають найцікавіші історії із свого життя. Часом ці історії дуже-дуже курйозні. А от розкажіть нам, пане прем'єр-міністр, про свою найцікавішу історію. Можливо, вона трапилася з вами, коли ви були в Україні?
<laughs> Curious uh, developments. Um, well, uh, one day, um, that was also curious.
Знаєте, одного разу, це також незвично, я був на конференції, у якій брали участь молоді люди, зокрема студенти з України.
Uh, I had a conference with um, uh, young people, and I met uh, students uh, from Ukraine.
Я зустрівся з привабливою українкою, яка потім прислала мені поштові листівки.
And uh, I met a very uh, attractive uh, female student, and she sent postcards from Ukraine. And um, then I once I said uh, to members of parliament of Ukraine, um, I already was married.
Колись я признався в українському парламенті, що це могло б призвести до нових зв'язків з Нідерландами.
<laughs> But if that would, would not have been the case, certainly that could have led to a...
Але я на той час уже був одружений.
Шановний пане прем'єр-міністре, дякую вам за інтерв'ю і зичу успішних зустрічей з президентом України.
In the first place, I want to thank you for the interview.
Я теж дякую вам за інтерв'ю, за можливість звернутися до українців і сказати, що я вражений силою духу вашого народу.
Um, and I want to thank you also for giving me the opportunity to say to the people of Ukraine that I admire um, the motivation of the people to change things, to work on the future of Ukraine, and to do that in a peaceful way, to work on the strengthening of the democracy and the civil society.
Ви проводите реформи, хоча, звичайно, не можна змінити все і одразу. Фактом є і те, що Україна має добрі відносини з НАТО, Є С, президент України Віктор Ющенко прибуває з офіційним візитом у Нідерланди. Усе це свідчить, що в Україні відбулися зміни.
And of course, it's not easy, because if you want to reform your economy, uh, that takes time.
Україна вже в двадцять першому столітті. Я бажаю українцям всього найкращого, досягнення своєї мети, зміцнення соціально-економічного розвитку.
You cannot change uh, things uh, from one day to, to another. Uh, it, it takes time.
У вас безліч можливостей, а мені завжди приємно бути гостем у вашій чудовій країні.
The fact that Ukraine is busy with having good contacts with NATO, with the European Union.